А що, якщо мене звільнять? А раптом я захворію чимось важким? А якщо третя світова? Всім привіт, мене звати Діана, я клінічний психолог, і сьогодні пропоную поговорити про тривогу і тривожні думки, які не дають нам спокійно жити. Перша техніка, якою я хочу з вами поділитися, вона є когнітивною технікою, тобто такою, яка працює через наш мозок. Та? Працюємо головою. Ця техніка називається дерево переживань. Як вона виконується? Я додам тут скріншот, щоб ви могли її бачити візуально, а зараз поясню. Перше, що ми робимо, ми намагаємось зрозуміти, які тривожні думки нас бентежать. Наприклад, а раптом мене звільнять. Та? Це тривожна думка, і ми починаємо розуміти, що мене хвилюють тривожні думки про те, що мене можуть звільнити. Перший крок – ми якби вловили за хвіст ці тривожні думки. Другий крок, що ми робимо, це ми себе питаємо про те, а чи реальна ця тривога, чи гіпотетична. Тобто, чи є якісь дійсно сигнали про те, що мене можуть звільнити, або мені так здається. Наприклад, якщо на минулому тижні керівник сказав, що я погано працюю, або хтось дав якийсь негативний фідбек на роботі, або я знаю, що в мене є якісь там задачі, які я не виконую, то це якби дійсно є якісь причини, які можуть підкріплювати тривожну думку, та це ті факти, які її обґрунтовують. І тому наша тривожна думка може бути реальною. Та? З іншої сторони, може бути таке, що керівник насправді мене похвалив, та? Ніхто там якось не має ніяких претензій, скарг немає, я виконую свою роботу, але є тривожна думка в такому випадку, якщо у нас немає реальних фактів, які підкріплюють, що ця думка є реальною, реалістичною, тоді ми вважаємо її гіпотетичною. Тобто наш другий підкрок. Ми дивимося на те, чи можу я щось зробити для того, щоб впоратись з цією ситуацією, таким чином, якби впоратись зі своєю тривогою. Наприклад, що я можу зробити? Там, в понеділок піти до керівника, сказати, там, як я можу покращити свою роботу і скласти план покращення своєї роботи. Якщо я знаю, що я десь не виконую свої якісь задачі, то спланувати, як їх все-таки виконати. Щось подібне. Та? Якщо ми виявили, що ця тривога гіпотетична, нам потрібно її відпустити і змінити свій фокус на щось інше. Як зробити цей крок, я поясню в другій техніці, тому що вона буде якраз для цього існувати. Наш третій крок – це зрозуміти, наприклад, якщо тривога є реальною, та ми зрозуміли, що ми щось можемо з цим зробити. Наше третє питання – чи можу я щось зробити з цим зараз? Тобто от сьогодні, зараз я можу зробити якийсь крок, щоб, наприклад, подолати цю тривогу та і цю проблемну ситуацію, яка викликає в мене тривогу. Наприклад, сьогодні вечір суботи, і Що я можу зробити для того, щоб якось виправити ситуацію на роботі? Я можу скласти план, за яким я буду там з понеділка рухатися і виправляти цю ситуацію. Але конкретно зараз там я можу скласти план і більше нічого. Та? І в такому випадку, якщо ми можемо зробити щось конкретне, ми це робимо, а якщо не можемо, ми знову таки відпускаємо цю тривогу і переключаємо свою увагу на щось інше. Що ж робити, якщо тривога є нереалістичною? Та? Тобто, якщо, наприклад, я боюсь чогось, що, в принципі, ну, якби немає підґрунтя. В такому випадку нам потрібно цю тривогу відпустити. Як це зробити? Почати треба з того, що наша тривога, вона живе не тільки в голові, та наша тривога – це не тільки тривожні думки, а також вона живе в нашому тілі, вона пронизує нас дуже часто, коли питаєш людину, де ти відчуваєш ту тривогу, люди показують, якби, знаєте, на грудну клітку, ком в горлі, у когось там, ну, якісь біль в грудях, або якесь стискання, щось таке. Тривога, вона може жити і в голові, і в тілі. І якщо ми вже знаємо, як боротися з нею, коли вона живе в голові, та в нас є ця техніка дерева переживань, то що робити, коли тривога живе в тілі? Тут, насправді, найпростіші методи, найдієвіші. Дихальна практика. Це дуже хороша дихальна практика, називається вона 4-7-8. Можливо, ви навіть колись про неї чули, але прошу вас, знаєте, не ігнорувати її, тому що людям здається, що щось таке просте не може вирішувати моїх глобальних проблем. Та? А насправді, якщо придивитися і трошки зрозуміти, як влаштовані дихальні практики, можна зрозуміти, що вони є дуже ефективними в боротьбі з тривогою. Чому? Тому що тривога, вона в нас якби включає таку симпатичну нервову систему, та? Підвищує рівень гормонів стресу в організмі, вона викликає напругу. Та? І щоб знизити рівень цієї тривоги, нам потрібно включити парасимпатичну нервову систему. Дихання робить це найшвидше, найпростіше і найефективніше. Тому давайте спробуємо. Наша техніка 4-7-8. В чому суть? Ми нічого не беремо, ми сідаємо, розслабляємось і на 4 рахунки ми маємо вдихнути, на 7 рахунків потім затримати дихання і на 8 поступово повільно видихнути. Пропоную спробувати один раз разом зі мною. Вдихаємо. Раз, два, три, чотири. Затримуємо дихання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І видихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Мені трошки не вистачило повітря, тому що я говорила, загалом це зробити не важко, та? І бажано зробити таких хоча б 5 циклів, але краще до того моменту, поки ви не відчуєте таке розслаблення в тілі. Ви відчуєте, що дійсно через тіло розслабляється і ваша голова, ваш мозок. Та тривожні думки вже можуть бути не такими інтенсивними, не так сильно атакувати, і загалом стає легше. Та? Тобто підсумовуємо тут. Є тривога, та? Що з нею робити? Перше, прислухатись до своїх думок, зрозуміти, які саме думки викликають цю тривогу, проаналізувати ці думки за допомогою техніки дерева переживань, ми її розглянули. Потім вгамувати своє тіло, зробити дихальну практику. Ви можете робити навпаки. Мені більше подобається починати з когніції, потім переходити до тіла, але можна і робити і навпаки, комусь так навіть краще підходить. Який же наш третій крок? Що ж робити, коли ми вгамували свої когніції і попрацювали з нашим тілом, розслабились? Наш третій крок буде полягати в тому, що виконати нашу третю техніку. Але хочу сказати, що це не просто техніка, це скоріш такий, знаєте, погляд на життя, ставлення до життя, коли ми перестаємо втікати від тривоги і стаємо такими спостерігачами. Спостерігачами своєї тривоги. Да? В чому суть? Дуже часто ми відчуваємо тривогу і починаємо відчувати тривогу через тривогу. Та? Ми вже боїмося не тільки тих тривожних подій, там, які можуть статися, наприклад, і які провокують у нас тривогу, але починаємо переживати через те, що ми тривожні. Починаємо якби намагатися втікти від тієї тривоги. Насправді цього робити не потрібно, тому що чим більше ми втікаємо від своєї тривоги, тим більше вона нас доганяє. Я пропоную вам подивитися тривозі в очі, а саме побути спостерігачами. Та? Так спробуйте розслабитися і спробуйте подивитися на свою тривогу, вхопити її за хвіст. Та? От просто прислухайтесь до себе, знаєте, як роблять коли медитацію або mindfulness, просто спостерігають, що відбувається в голові. Будуть приходити якісь тривожні думки, не біжіть від них, не намагайтесь якось їх уникати, боротися з ними, просто спостерігайте. І от, наприклад, ви закриваєте оченята і спостерігаєте, що там відбувається. І там може бути якась тривожна думка, там, а раптом мене звільнять, а раптом, не знаю, щось відбудеться, а раптом я не впораюсь. Та? І от ви слідкуєте, і ці тривожні думки, вони приходять і проходять далі. Та? Тобто ми не застрягаємо на них, не починаємо аналізувати, а просто дивимося. Ви можете помітити, що коли ви будете так робити, ваш мозок почне поступово стишуватись, і відбудеться такий цікавий феномен, коли ви дивитесь на тривогу, а вона ніби як дивиться на вас, і нічого не відбувається. Тобто ці тривожні думки, вони сповільнюються, їх стає менше, і в голові з'являється така, знаєте, як пустота в хорошому сенсі, та такий спокій, mindfulness.
Ось що нам потрібно. Нам потрібно не бігти завжди від цієї тривоги, а просто приймати її, але не в плані змиритися, а в плані спостерігати просто. О, тривога, добре, ну є так є. А потім пройшла. Пройшла і добре, та? Тобто, ну якби бути такими спостерігачами цій тривозі. Чому я дуже люблю цю техніку? Тому що коли ми перестаємо бігти від тривоги, вона перестає нас доганяти. З часом ви будете помічати, якщо ви будете практикувати цей такий mindfulness тривоги, ви помітите, що її стає менше. І чим зручна ця техніка? Тим, що її можна виконувати будь-де. Та? Ви їдете в трамваї, ви йдете по парку, ви сидите просто там, не знаю, в кріслі, і її можна виконувати, навіть якщо чистите зуби і так далі. Отже, сьогодні ми з вами розглянули три техніки, як боротися з тривогою. Перше – це дерево переживань, аналізуємо когнітивно нашу тривогу. Друге – це розслабляємо тіло. І третє – змінюємо трошки своє ставлення до тривоги, пробуємо бути для неї спостерігачами і таким чином долати її. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що це допоможе вам ефективніше справлятися зі своєю тривогою. Якщо відео було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку, а також підпишіться на канал, тому що тут будуть виходити корисні відео по психології. Зазвичай ці знання вам продають на консультаціях за гроші, я ділюсь ними безкоштовно, тому не втрачайте можливість дізнатися щось важливе і цікаве для вас, що може покращити вам життя. А зараз бажаю вам хорошого дня, поменше тривоги і до зустрічі!